Упродовж століть людство створювало неймовірні споруди, що вражали уяву сучасників та нащадків. Сім із них увійшли в історію як найвеличніші дива стародавнього світу, свідчення майстерності, амбіцій та віри своїх творців. Запрошуємо вас у захоплюючу подорож крізь час, щоб дослідити ці легендарні пам'ятки. Піраміди Гізи – вічність у камені. Наша подорож починається в величній долині Гізи, де височіють піраміди, мовчазні свідки розвитку давньоєгипетської цивілізації. Найбільша з них – піраміда Хеопса, протягом тисячоліть була найвищою рукотворною спорудою на землі. Їхні ідеальні форми та колосальні розміри досі викликають подив та захоплення. Висячі сади Семіраміди – квітучий оазис у пустелі. В серці стародавньої Месопотамії, в легендарному Вавилоні, колись існувало диво, оповите таємницями – висячі сади Семіраміди. За переказами, цар Навуходоносор другий наказав створити цей штучний гірський ландшафт з екзотичними рослинами, щоб втішити свою дружину. Хоча археологічні докази їхнього існування досі не є остаточними, сама легенда про цей квітучий оазис в пустелі вражає уяву повсякденні. Храм Артеміди в Ефесі – велич мрамору та віри. На берегах Егейського моря в процвітаючому місті Ефес стояв величний храм, присвячений грецькій богині полювання Артеміді. Його колони з білого мрамору, вишукані скульптури та вражаючі розміри робили його одним з найважливіших святилищ античного світу. На жаль, храм був зруйнований, але його слава пережила століття. Статуя Зевса в Олімпії – символ могутності богів. В священній Олімпії, місця народження Олімпійських ігор, височіла колосальна статуя Зевса, царя богів. Створена видатним скульптором Фідієм, вона вражала своїми розмірами та багатством оздоблення. Золота та слонова кістка сяяли у світлі смолоскипів, створюючи незабутнє враження. Мавзолей у Галікарнасі – монумент вічної пам'яті. У місті Галікарнас, що на південно-західному узбережжі Малої Азії, цариця Артемісія Друга звеліла звести розкішну гробницю для свого померлого чоловіка та брата Мавсола. Ця монументальна споруда, оздоблена видатними скульпторами того часу, була настільки вражаючою, що саме її назва «Мавзолей» стала загальною для величних поховальних споруд. Колос Родоський – бронзовий вартовий порту. На острові Родос в його гавані колись височіла гігантська бронзова статуя бога сонця Геліоса – Колос Родоський. Його величні розміри вражали мореплавців, що заходили в порт. На жаль, ця вражаюча споруда простояла недовго і була зруйнована землетрусом, але її легенда продовжує жити. Олександрійський маяк – світло знань та навігації. На острові Фарос біля берегів Олександрії височів одне з найпрактичніших і водночас найвеличніших чудес стародавнього світу – Олександрівський маяк. Його світло вказувало шлях кораблям у гавань протягом багатьох століть, а його архітектура довершеність викликала захоплення. Він був не лише маяком, а й символом знань та прогресу.
Тож на заключення, сім чудес світу – це не просто руїни чи легенди, це свідчення неймовірної винахідливості, майстерності та амбіцій стародавніх цивілізацій. Вони нагадують нам про велич людського духу та залишають незламний слід в історії. Їхні історії продовжують надихати нас і сьогодні, спонукаючи до нових звершень та відкриттів.